Іван Бондар – митець, закоханий у природу України. Його надихають зелені ліси, дзвінкі річки, золоте сонце і небесна блакить. Потяг до високого Іван Іванович відчув ще хлопчаком. Все почалося із дружби з сусідом по парті. Однокласник вправно копіював портрети письменників звичайним пером.
Я й собі попробував, у мене щось воно не виходить. Я й так, я й сяк, не виходить. І тільки десь там місяців через 3 я вже настільки натренував око, що вже щось там було.
Як тільки у малого Іванка з'явився карбованець, хлопчина відразу придбав фарби.
Натягнув, одрізав клійонки на столі від стіни. Щоб ніхто не бачив, я там одрізав кусочок, натягнув на підрамничок і почав малювати цими фарбами. А вони щось не малюються, не розводяться олією. Я й так, я й сяк, думаю, що ж таке? Аж потім я узнав, що це акварельні фарби. Вони водою розводяться.
Згодом юнак вже майстерно копіював шишкінських ведмедів у лісі і продавав їх на базарі. Ключовим для Івана Бондаря став момент зустрічі із рідним дядьком.
Сидячи на лавці біля двору, він питає мене: ну, що, племяш, делать будешь ну, после окончания школы? Та пойду, говорю, киномехаником учиться. А він каже, переставив ногу на ногу, от, чвиркнув через губу. Затягнувся так глибоко-глибоко, нібито аж не знаю. Ну і каже: знаєш, ти там что-то рисуешь, иди б ты по этому пути. А киномехаником ты можешь стать в любое время. І оце був та порада, можливо, єдина порада в житті, така суттєва, людини, яка пройшла дуже складний життєвий шлях, я й скористався.
Так, з легкої руки свого родича Іван вступив до Одеського училища. Звідти він повернувся додому дипломованим художником-кераміком і скульптором малих форм. Нині знаний майстер своєї справи Іван Бондар викладає студентам Черкаського національного. Передавати знання молодим митець вважає своїм обов'язком.
Я коли їхав в Одесу, я не бачив живого художника. Я не бачив, як він працює, я не бачив, я не знав. От. І тепер, от тут на Черкащині, я зобов'язаний цих дітей, у нас багато з села дітей, от, пробудити в них особистість. От, навчити їх людської гідності.
Іван Іванович – особистість багатогранна. Скульптор, прикладник, керамік, живописець. Працює у різноманітних жанрах. Серед найулюбленіших – портрет та пейзаж. А все тому, що любить українську природу й людей.
Я живу в селі серед людей, які мені так подобаються. Я ніби їхній син, а вони моя велика рідня.
Понад усе митець любить творчі пленери.
Коли збирається мистецький бомонд, збираються з усього світу художники, от, і ти серед них маєш видати щось таке, що було настільки пристойне, що позавидували цій Україні, що в неї такий талановитий народ.
Так, повернувшись із двох міжнародних пленерів торік, митець представив на розгляд громади серію «Гори надихають». До неї увійшли 30 нових робіт. Іван Бондар зізнається, під час роботи він почувається абсолютно щасливим, адже ніщо так не надихає, як процес творчості.
Художник працює, можливо, да, за якусь похвалу, за визнання глядача, але це не головне. Головне це, мабуть, от той такий життєвий стержень, коли людина має мету і йде до своєї мети.
Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.